Доброго дня. У нас розпочинається засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. На засіданні присутствують три депутати, три члени комісії. Засідання комісії вважається легітимним. Повноважним. Ну, ж, так, дякую.
Ну, нелегітимно, є таке слово.
Повноважним. На розгляд засідання комісії виноситься питання про затвердження порядку денного засідання постійної комісії. Ви були з ним ознайомлені. Чи є в когось зауваження, побажання, пропозиції? Шановні колеги? Дякую. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання постійної комісії? Хто за, хто проти? Дякуємо. На розгляд виноситься питання про затвердження порядку денного п'ятдесят сьомої сесії Височанської селищної ради восьмого скликання з усіма додатковими питаннями, які були внесені розпорядженнями Височанського селищного голови. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. На розгляд виноситься питання про затвердження звіту про виконання бюджету Височанської селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Він був вам надісланий на електронні адреси, ви були з ними ознайомлені. Чи є в когось із вас запитання, побажання, пропозиції? Чи є? Ні, немає. Хто за те, щоб затвердити звіт про виконання бюджету Височанської селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року? Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Одноголосно. На розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії Височанської селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього зі змінами.
Я показала. Я тобі казала, ні. Щоб не
Вам він був надісланий на електронні адреси, у вас була змога ознайомитися.
Страшно було. Я нічого.
Чи є в когось побажання, пропозиції, зауваження? Є?
Немає.
Дякуємо. Хто за те, щоб внести на розгляд сесії проект рішення про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії Височанської селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього зі змінами. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. У нас є додаткові питання, які були внесені розпорядженням селищного голови, які стосуються безпосередньо діяльності нашої комісії та соціального захисту населення.
На розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії Височанської селищної ради восьмого скликання від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження комплексної програми підтримки захисників та захисниць України, потерпілих внаслідок російської агресії в Україні, зареєстрованих на території Височанської селищної територіальної громади, а також членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До слова запрошується начальник відділу соціального захисту населення Дємочка Вікторія Миколаївна. Е, мені слово. Е, у ветеранську політику та е, закон України про соціальні послуги були внесені зміни. І для того, щоб наша громада могла відповідати цим змінам та виділяти кошти на заходи, які стосуються ветеранської політики, ми внесли зміни до додатку номер один зазначеної, зазначеної комплексної програми, в якому ми передбачили фінансування на санаторно-курортне лікування захисників та захисниць України, які отримали інвалідність за рахунок коштів обласного та місцевого бюджету, і передбачили заход і фінансування на відпочинок, адаптацію захисників і захисниць та учасників антитерористичної операції за рахунок обласного та місцевого бюджету та виділили кошти. Додаток номер два ми виклали в новій редакції в зв'язку з тим, що в нас почав працювати фахівець соціального супроводу ветеранів. Ми в цьому порядку передбачили надання допомоги сім'ям загиблих захисників та захисниць, які опинилися в складних життєвих обставинах і які повинні співпрацювати, ну, можуть співпрацювати з нашим фахівцем соціального супроводу ветеранів. Це у нас основна зміна, і відповідно до цього ще в минулому, в поточному році були внесені зміни до переліку документів, які повинні, які можуть надавати ветерани та члени сім'ї загиблих і, і особи з інвалідністю внаслідок війни. Тому всі ці зміни були відображені в додатку номер два, ну і ми зробили його більш зручним для роботи з виконавчому комітету для прийняття відповідних рішень. Тому прошу вас погодити. Якщо у вас є якісь пропозиції, побажання, зауваження, прошу внести їх зараз на засідання постійної комісії. Немає.
Немає.
Дякую.
До нас на засідання доєдналась секретар Височанської селищної ради Тетяна Мельник. Тетяна Сергіївна, чи є у вас пропозиції, зауваження та побажання в доповнення до нашої програми по захисникам?
Ні, всі пропозиції були відпрацьовані в порядку підготовки проєкту рішення.
Дякую. Шановні колеги, на голосування виноситься проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії Височанської селищної ради восьмого скликання від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження комплексної програми підтримки захисників та захисниць України, потерпілих внаслідок російської агресії в Україні, зареєстрованих на території Височанської селищної територіальної громади, а також членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження порядку використання коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини. Харківська обласна рада двадцять, господі, вибачте, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняла відповідні порядки, яким передбачила співфінансування для проходження санаторно-курортного лікування захисниками та захисницями, які отримали інвалідність, і запропонувала можливість здійснювати це лікування за рахунок обласного та місцевого бюджету. Лікування триває двадцять, не більше ніж двадцять один день, фінансування проводиться п'ятдесят відсотків за рахунок обласного, п'ятдесят відсотків за рахунок місцевого бюджету. Тому, відповідно до цього порядку, для того, щоб ми могли надати субвенції Харківській обласній раді за, на оплату цього лікування, ми приймаємо відповідний порядок використання коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади. В програмі ми передбачаємо на ці заходи двісті тисяч, тому, ну, сподіваємося, що вона буде, цей порядок він буде, ну, такий дієвий, і що хлопці зможуть можливість їм скористатися. Чи є в когось пропозиції, побажання, зауваження? Дякую. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект рішення про затвердження порядку використання коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини? Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Наступне питання, яке виноситься на розгляд постійної комісії, це питання про затвердження порядку використання коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади на відпочинок, адаптацію в рекреаційних закладах Харківської області захисників і захисниць України та членів їх сімей.
Така ж сама в нас процедура. Харківська обласна рада прийняла відповідний порядок для того, щоб надати можливість хлопцям, які приходять у відпустку, скористатися можливістю відпочинку і в тому числі відпочинку разом з сім'єю протягом тижня. Для того, щоб вони могли цим скористатися, область запропонувала нам співфінансування. сімдесят відсотків сплачує обласний бюджет, тридцять відсотків сплачує місцевий бюджет. Тому ми, відповідно до того, щоб ми могли використовувати ці кошти і надати цю можливість хлопцям, приймаємо свій порядок використання коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади на відпочинок, адаптацію в рекреаційних закладів Харківської області захисників і захисниць України та членів їх сімей. Чи є в когось побажання, зауваження, пропозиції? Дякую. На голосування виноситься проект рішення про затвердження порядку використання коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади на відпочинок, адаптацію в рекреаційних закладах Харківської області захисників і захисниць України та членів їх сімей. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Значить, і ще, ще в нас є додаткове питання, які внесені були розпорядженням селищного голови від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. В нас є, ми отримали лист Департаменту соціального захисту населення щодо внесення змін до рішення, яке ми прийняли раніше, про надання згоди на прийняття зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області у комунальну власність Височанської селищної територіальної громади засобів реабілітації. Відповідно до цього листа ми вносимо зміни до нашого рішення, яке було прийнято раніше, і викладаємо в новій редакції, додаючи до нього перелік засобів реабілітації, які були передані нам на відповідальне зберігання. Шановні колеги, хто за, хто проти, хто утримався, хто за, хто проти, хто утримався, дякую. І наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Височанської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Харківська у зв'язку з тим, що різко скоротилися, а за деякими напрямами припинилося фінансування санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю різних нозологічних профілів, Харківська обласна рада скоротила фінансування за рахунок обласного бюджету для тих же самих осіб, які, яке було протягом, ну, багатьох років до цього. І для того, щоб, а в нас на черзі перебуває вже більше шістдесяти осіб, тому для того, щоб ми могли можливість скористатися нашими коштами за пропозицією Височанського селищного голови, ми винайшли Фінансовий відділ винайшов можливість, знайшов нам трохи коштів, які ми можемо використати за рахунок нашого місцевого бюджету на проведення санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю. І ми виділяємо на ці заходи сто тисяч гривень. Тому відповідну зміну ми вносимо до програми соціального захисту населення у розділ номер вісім, там, де в нас є перелічені заходи реалізації нашої комплексної програми. Є в когось зауваження, пропозиції, побажання, запитання?
Немає.
Дякую вам за довіру. На голосування виноситься проект рішення про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Височанської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Ми розглянули всі питання. Ага, дякую. У мене секретар комісії, не, за, не забалуєш.
На місці. Секретар на місці. Виконує обов'язки.
Да, не забалуєш. Вибачте, будь ласка, да, я пропустила питання про надання одноразової адресної грошової допомоги громадянці Сидоренко Оксані Володимирівні, сім'я якої опинилася в складних життєвих обставинах. Це питання досить прогов-, серйозно проговорювалося на засіданні бюджетної комісії. Нам були надані всі документи, які підтверджують необхідність надання такої допомоги, тому пропозиція підтримати рішення про надання адрес, одноразової адресної грошової допомоги, ну, сім'ї, яка опинилася в складних життєвих обставинах, згідно чинного законодавства. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую. Шановні колеги, ми розглянули всі питання, які були винесені на розгляд постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Чи є якісь додаткові питання, які потребують розгляду? Тетяна Сергіївна, все? Нічого там у нас більш такого немає?
Я думаю, вичерпані питання.
Дякуємо. Засідання постійної комісії оголошується закритим. Дякуємо за увагу.